Привіт, друзі! Ви на каналі Бджілок. З вами Мама Бджілка.
Та донька бджілка.
Ми сьогодні граємо у режимі виживання.
Виживання, ура!
Чи сумували ви за нашим режимом виживання?
Хто ж дав його? А!
Бо ми щось вирішили, що давненько не знімали.
Стрьомно. Опа, опача.
І вирішили.
А!
Я вам нагадаю, що ми закінчили у виживанні на тому, що ми побудували будиночок поруч з нашим озером, так?
Треба лодку скрафтити. Да. Я вже буду рибалити.
Для того, щоб робити рибалку, щоб рибалити, щоб недалеко бігати.
Рибалити! Я вже рибачу.
Тут у нас втопленик бігав, нас лякав. І ми ще хочемо десь поруч посадити якісь рослинки поруч з водою, щоб щось у нас проросло. Там у нас зверху десь курча бігають.
О, там риба заспавнилася. Опа, опа.
Оп-оп-оп-оп.
Хопа!
Вийшло?
Нема? Не. Ні. Я вперше рибачу, ви знали це?
Давай ще раз. Ми ще так цього не робили. Так, минулої серії ми тільки скрафтили вудку. О, отак.
Оп, оп. Іде риба.
То ще треба навчитися, слушай.
Я не розумію, як ловити рибу. Я ж вперше це роблю. Я реально це вперше роблю.
Так, ну чекаємо.
Музика, не лякай мене.
Так. Щось не йде сюди нічого.
Ми так не доб'ємося.
Треба десь в глибину кидати, мабуть. А що ти зараз хочеш зробити?
Ну, от, човен, човен.
Човен? Так а навіщо нам зараз човен?
Ну, чи плавати, щоб відпливати подалі та ловити рибу.
Думаєш, він... Ну, спробуй. У нас що там для цього треба? Дошки?
Угу. Нормально, вистачить.
Досить? Вистачає? О, крутяк.
Новий рецепт. Уху-ху-ху-ху.
Буде в нас лодочка. Нагадаю, діти, будь ласка, друзі, підпишіться на нас канал.
Так, ось це мені не потрібно, це все прибрати вдалі.
<laughs> Підпишіться, поставте вподобайку, залишіть якийсь коментик, будь ласка, зробіть що-небудь, щоб ми знали, що ви нас подивились і якісь емоції ми в нас викликали.
Що це за привітання було? О, Боже. Так, ось це сюди. Так, нормально. Нормас.
Ну що, давай.
Так.
З Богом. <laughs>
В Майнкрафті нема Бога.
Ну, у нас зато є. Так, ну давай.
Вау.
Показуй лодочку.
Я плаваю.
Все, ми вже на ній? А ми можемо її побачити?
Ні. На ній. Чого ти побачив?
Ну, а я не знаю, ти так кажеш. Я ж нічого не шарю, я ж все ще нуб.
Ну я <laughs> не знаю, але я вже колись пролавила на лодці.
Да?
Ну це не
Ну, і що треба робити, щоб лодку...
поставити її. А як ставити лодку?
А як її поставити? Я щось не розумію. О.
О! Нічого, прикольна лодочка.
Тільки треба. Угу, треба під її поламати блок ось так.
Підкопати?
Угу. Та столкнути її.
Штовхай, штовхай. О, все ти на ній.
О.
О, боже, як прикольно. Нам щось загрожує, коли ми в такому режимі?
А. Ну, ні. А, так непривично. Я колись каталася, було інше.
А, управляти важко.
Ну, інше було.
Важко управляти?
А, так, там були кнопочки, то було удобно.
Ну, ладно, а тут може якийсь втопленик випригнути на нас?
Тут. Я не знаю, я ж.
Мабуть, може.
А, капець.
Ну, давай пробуємо рибалити.
Ой, треба ближче.
Ну, то ти вже взагалі... О, ні, бачно. Ну, почекаємо, почекаємо.
Я бачу втопленика. Маленького втопленика.
Так.
Угу.
Так, я зараз як злякаюся, якщо він на нас побіжить.
А!
Ну, ловись, рибка, і велика, і маленька.
Нема.
Та хоч якась.
А,
Ну, слухай, ми так довго йшли до цього, щоб нічого не було у нас.
к нам пливе. Добре, давайте зараз.
До нас пливе? Хочеш тікати? Що ти хочеш посадити, я не дуже зрозуміла. А, саджанці. Ми в минулій серії збирали якісь насіння, у травички бігали і хотіли їх посадити.
Так. Угу. Так, а де вони? <laughs>
Ну, давайте їх шукати, бо ми обов'язково хотіли посадити.
Так, вони в прошлому домі. Будинку.
Вони аж там, то треба наверх іти.
Ну, у нас же є ця драбина. Ось така невелика.
Коротше, я так розумію, рибалка в нас не вдала.
Та я не знаю, чомусь не ловиться, я не знаю. Як будто я не вмію.
Друзі, напишіть в коментарях, що ми робимо неправильно. Чи ми дуже швидко здалися з цією рибалкою. Бо ми, якщо чесно, ми так довго до неї йшли. І будиночок там будували, і вудку ту крафтили, і стільки у нас було планів, і в ітогі ми взагалі нічого у нас не вийшло.
Давайте в наступний раз спробуємо. Давайте в наступний раз спробуємо потім.
Ні, ми сьогодні теж будемо пробувати.
Ну, ще в наступний.
Ну, так в смислі, а чому ми тоді знімаємо все це?
Так.
Що там нам? Де я там насіння взяла?
Ну, почекай, це мені ще зараз потрібно. Так, що мені зараз потрібно? Так, треба взяти кое-що. Так.
Що, кажи?
А, боже, треба дошки зробити. Зараз я їх зроблю, тому що в мене все закінчується чомусь.
Ну так ми ж це розходуємо, ти ж лодку зробила.
Так, треба ось це положити. Так, щось я не <laughs> таке. Так, добре, де в нас тут. Боже, як воно називається?
Що ти шукаєш, палички?
Паличка. Так, вистачить.
А що ти робиш?
Лопату.
А, це лопата.
Ми ж будемо довго це, ось це все.
Копати.
Так. Це, боже, не так швидко. Швидко.
Ну, факели хай будуть. Так, ще на ніч.
То щось чи темніє?
Вже ніч. Давайте тут залишимося.
Ну, може, там вже встигнемо туди дійти, чи не встигнемо? Боїшся, що не встигнемо.
Краще не ризикувати, тому що там можуть починати спавнитися.
Ну, добре, лягай, поки ти в ліжко, там чи що ти робиш.
Так.
Я нагадаю, друзі, підпишіться на наш канал, тому що більше 50% нас дивляться не підписаними.
Так, а скільки в мене кісток хоча б? 6. Воу.
Тобто ви нас дивитесь, але не підписані. Підпишіться, будь ласка, на наш канал, щоб нас не загубити, щоб ми вам точно потрапляли у рекомендовані.
Добре, буду спати. У.
Також дуже вас нагадаю, прошу, да, поставити нам вподобайку.
Скелети, я на вас йду.
Ми буквально кожну вподобайку рахуємо і радіємо кожному новому лайку. Тому, якщо ви нам поставите лайк, ми будемо щасливі.
Нікого нема.
Ну, тоді йдемо, куди ми йшли.
Вже утро, ну, воно таке темне, я не знаю.
Що там до курок не треба зазирнути?
Та ну ні, вони не згинуть.
Що нехай самі собі там ростуть і все?
Так, все.
Ну, окей. А що ж там з них тільки поїсти можна, так? Може, яйце якесь?
Ну так. Ну яйце можна торт скрафтити.
Тихо, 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 що ж ти так поспішаєш, ми?
<laughs>
Так. Що, не можеш перестрибнути?
Та я пригав один блок.
Ай-яй-яй. А де наша лодка?
Ось.
А, її там не треба прив'язати, не впливе, ні?
Ні, вона не впливе.
Добре, окей, давай свою ідею про те, як вирощувати рослини. Ти там казала, кілька блоків від води треба, щоб було, да? Чи що там?
Зараз я вам скажу.
Давай, пояснюй, не мовчи.
Треба накопати 4 блоки, тому що вона працює в 4 блоки. Тільки в 4 блоки вода тече.
Пісок нам не заважатиме?
Так ми там зламаємо пісок, то буде така тропинка.
А, я просто не дуже розумію, що у нас була серія про коровок. Я залишу тут десь посиланнячко.
А на корівок правок?
Да, ми про корів знімали і... О Боже. І ми там і вирощували, але це було в творчому режимі, там все легше.
Нічого страшного.
Тут вже те ж саме спробуємо у режимі виживання.
Так, 4 блоки. І тепер ось тут треба вже робити так. Ось бачите, як швидко?
Ми якось одночасно говоримо, тобі не здається?
Здається.
<laughs> Може, не будемо перебивати один одного?
Так, треба... Не думаю, вийде прикольно. Не буду сильно їх великим робити.
Ну, не роби.
Ну, хай буде в 3 блоки, щоб я там могла хоча б пригати.
Там повертайся періодично назад, щоб там нас якийсь зомбак не
Та... <laughs> Ні, нормально.
зробив нам нічого. Бо я вже перелякана.
Нічого собі, скільки в мене вже землі. О, 20 землі. Так, тут ще одна. 22 землі. Круто? Так, треба ламати. Зараз 100% кирка зламається.
Да, що вона вже бідняжка.
Ну, в мене нова є.
Ледь дихає.
Та воно має тут, бачиш?
Угу.
На скоро вже.
Ось-ось зламається вже.
Так.
Так, ну, я щось не дуже розумію, що ти робиш взагалі-то. Але я гадаю, що результат...
Чому як будто ніч наступає? А ні, тут просто так темно.
Просто ми заходимо в темну таку зону.
Угу. Тут реально темно. Так, беремо.
І скільки ж то ще треба копати всього цього?
Зламалося. Ось моя нова. Три удари. Де Та тут трошки.
І скільки ж нам треба ще тут? Трошки щось ти вже така трошки-трошки, тут майже печера вже якась вийшла.
Яка... Ти знаєш, які пещери в Майнкрафті великі?
Угу. Я знаю.
Вони дуже великі. Ти їх навіть не бачила.
Ну, як не бачила, ми ж з тобою грали десь у креативі, де там пісок у нас був, і ми зазирнули в якусь печеру під водою, що я там ледь зі страху не вмерла. Зайшли в печеру, а там був скелет.
Так це... Ну, це ще маленьке. Бувають такі, які прям там, я не знаю, блоків може 100 є.
Ні, ну понятно, що є різні.
Точно.
Так. Що ще?
Я думаю, що ось на цьому блоку можна зупинитися. Все.
Угу.
Ось тут буду копати, та все. Треба буде тут.
То це вода тут буде, чи що?
О, залізо!
Що ти щось знайшла? Що? Та ти що? Оце крутяк!
Якого тут... Я хотіла сказати інше.
Багато?
Так!
Ми просто його шукали, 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 шукали.
Я ось просто... Так, я поняла нашу... Це...
Що?
Ошибку. Знаєш в чому? Що ми її шукали дуже близько к землі, а треба купатися.
Чому? Ну, понятно, але ж де? Теж так не згадаєш, не придумаєш де.
Ні, так просто копаєш, воно, я знаю, часто зустрічається.
Ну, крутяк, крутяк, тому що ми з тобою шукали, шукали, ніде не могли знайти.
Так, у нас його всього лише два.
В якійсь серії.
Добре, треба тут ще покупатися. Так, нам треба робити самостійну пещеру. Щоб...
Отак завжди з тобою грати. Починаємо з чогось одного, закінчуємо зовсім іншим.
Ну, я не впевнена, що Майнкрафт такий. Так, добре, вже можна приступати. Я думала трошки об іншому, ну нічого.
Думала, щось інакше вийде, да?
Ну, трошки інакше. Ні, ну я в шоці, нам залізо попалося.
Ну, прикольно, прикольно. Тепер ми зможемо відро, може, зробити собі?
Треба три.
Чи...
В нас два.
А у нас тільки дві. Ех. Ну, колись то буде. Ще трошки.
Так. Що мені потрібно зробити? Так, по-перше, треба землю там зробити. Все заповнити землею.
Боже, то це до ранку можна робити?
Ну, <laughs> що Майнкрафт такий важкий.
В креативі так все легко. Реально там все так легко.
Так, ми знову ти копаєш. Я вже нічого не розумію.
Так ні, я зароблю це землею, тому що ми не зможемо виростити, якщо в нас не буде ось цього.
А, ну да, в камні. Так ти вже тут будеш десь сажати?
Ну так, треба ж землею піду.
Я просто не розумію, як воно має виглядати. Ну, кінцевий варіант. Я розумію, що в тебе якась ідея, ти її в голові тримаєш і ти її бачиш. А я ж просто не розумію, що ти хочеш зробити, тому і...
Де я просто тут зароблю все землею, зроблю ще маленький такий прохідок, щоб ніхто не зайве не проходив, та все.
Ну добре, а вода де буде?
Ну так ось вона через ці блоки буде питати. Ось. Буде ось так вода мокра, тунь-тунь-тунь.
А, так воно і буде підходити, якби так
Ну так, я...
зрощувати, типу.
Угу. Просто я подивилася, там воно працює тільки ось так от на 4 блоки. Я не пам'ятаю, відкуди я це дізналася.
Ну, я поняла.
Я ще забула.
Добре, а ось там один як по діагоналі йде, ось тут.
Де-де?
Повернись. Так, оцей і оцей. Ой. <clears throat> Це нормально, так?
Ну все нормально. Так, треба, щоб тут це трава виросла.
Ага. А, це просто без трави, це та ж сама земля, тільки без трави.
Ну, угу.
А, все, я поняла. Просто зелена.
Тільки мені ще мотигу треба зробити.
Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, ви такі ж нуби, як я, чи ви вже такі просунені? <laughs>
Також я подивилася, я пам'ятаю, що з міді там можна зробити багато чого. Я щось не розуміла.
Ну, це у нас ще ми дійдемо, у нас руки до нього.
Так, добре, де там мотига ця? О!
Мотига? А.
Мотига. Мотига.
Її треба орати землю.
А не мотига. Угу. Спахувати.
Угу.
Або як це там?
Ну, орати, спахувати, хто як говорить, мені здається.
Ну, як ти там сказала?
Так, ага. Оце воно тепер.
Ось так.
Угу.
Воно потім намочиться.
Угу.
Ну, я думаю, що воно велике, нормас.
Так. Молодці, які ми круті. Так, а скільки ж у нас там? Два зернятки?
Ну так. Ну і...
А щось огород робимо, як ніби, я не знаю.
Так ми потім буде зробити. О, мені якщо вкадалось.
Будемо розширюватись.
О, вже мокріє, бачите? Воно якось мокріє.
Ага, найближче вже й мокріє.
Ну потім воно буде ось цього мокріти.
Ага.
Тільки треба
Ой, ця щойно помокріла.
А, там в кінці щось воно добре потім. А, в кінці воно це ось це.
Ну, нехай, нас всього два зернятки чи скільки. Давай ми їх отут з краєчку посадимо, яка з того краю, де вологость.
Так, тут треба зламати, потім тут буде водичка. Потім. Колись потім там тут буде вода.
Коли в тебе буде ведро.
Так.
І ти зможеш нанести. Ну, добре, ну давай посаджаємо.
Ну, почекай, мені ж треба ще взяти.
Чи ще раз зарано, ще щось треба зробити.
Та нічого вже не потрібно.
Все? Ну давай.
Сажаємо.
Та-да-да-дан! Та-да-да-дан!
Все, харе.
Ми посадили. Все, оце у нас невеличкий огородик.
Тепер треба забор скрафтити потім. Тільки треба наверх.
Бо можуть затоптати, так?
Угу. Я по-швидкому так пішла.
А що нам треба дошки?
Ну так, щоб скрафтити забор.
Угу. Не вистачає їх?
А воно все в тому сундукі.
А, всі в тому домі. Ну, пішли туди.
Ну це ж мої як.
Ти так сміливо йдеш, не обертаєшся нічого. Я б вже боялась би рухатись. Хоч вилізла і подивись навкруги, нікого чи там немає.
Та нікого не буде.
Та ну не буде, потім як щось станеться.
Треба поїсти. Все.
Ням-ням-ням-ням-ням. Так.
Пуньк.
Все, тут у нас що, дошки?
Угу. Ось бачите, скільки тут?
Да, тут у нас багацько всього.
Ось дошки. А, в мене вже заборчик залишився. Давайте я візьму.
Ну так, ми ж курок коли робили.
Так.
Дивіться, подивіться, будь ласка, серію.
Давайте ще палички.
У нас була серія, де ми розказували про курок, про мобів таких у креативі, так? А потім у нас ще була серія, де ми завели курок у виживанні.
Угу. Було.
Я залишу посиланнячко, перейдете.
Так, де воно там? Ось заборчик. Для чого ще потрібно?
Ще не вистачає трошки паличок.
Це палок. В мене є дошки, так що нормас.
Угу, чудово.
Так, ось це одно.
Боже, як це все складно. Просто іноді в шоці.
Так, ще треба палки та дошки.
Як ти все це пам'ятаєш?
Ну це ж елементарно.
Та ну, це не елементарно. Якби ще гроші платили за таке, так?
Не знаю, що.
Що скільки знаєш, скільки вмієш. Було б вообще крутяк.
Так всі так хочуть. Так, ну все, мені вистачає.
Все, буде у нас зараз огорожа.
А, треба, зараз буде ніч, давайте я тут.
Не встигнемо? Добре.
Краще не ризикувати, як то там. Так, треба переплавити тут все. Давайте.
Залізо, а що ти будеш робити з ним?
Ну, щоб переплавилося воно.
А потім що з ним переплавленим робити?
Нічого. А ось тут вже є паливо.
Паливо просто. І що на виході ми отримуємо?
Ну, злиток заліза.
А, просто злиток. Ага.
Зараз тобі покажу. Ось такий залізний злиток.
Ага. А потім з нього ми можемо вже щось крафтити. А.
Так, ну в нас його всього лиш два.
Все, я зрозуміла.
Так, треба взяти ось цю мідь. Я зрозуміла, що її треба плавити. Ось це я зрозуміла.
Ну, ми потім ще підійдемо до тієї міді.
О, вже ніч.
Так, ти хотіла лягти спати, поки ти лягаєш.
Так, вона там все переплавляється, так що я буду спати.
Нагадаю, поставити вподобаєчку, якщо ви раді за нас, за те, як ми вже посадили зернятки.
О, вже два. Треба ще дочекатися, коли воно все.
Клас. Ще більше буде.
Все, нормас.
Супер.
Так, ставимо його сюди. У, які красиві. Так, зараз треба переплавити ось мідь.
Угу.
Давай ми краще зробимо огорожу, а потім будемо займатися всім іншим.
Так, тільки хай воно поки що переплавляється.
Будь ласка.
Тан, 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 тан.
Все, сонечко зійшло.
Та закривайся ти.
Тин-тин-тин.
Добре, ось так.
Все закрилось, нема нікого.
Скелети, дайте мені кістки, я хочу собі вовчика, гавчика та полуничку.
Та у нас не потрапляються взагалі, до речі, собак тут. Ну, поки що, принаймні. А де ти бачиш скелетів?
Ніде.
А, нема. <laughs> Я думала, що є.
Я просто їм так говорю.
Я поняла, я поняла. Я так придивляюсь, думаю, де ж ти побачила?
А я такі просто йдіть за мною, типу, вам не...
Так, давай роби огорожу.
Так, ніхто не потоптав? Ні.
Слава тобі. Отак небагацько. Так, а як же ж ти... Вистачить тобі, так, всього?
Зараз треба ось тут зламати землю.
І?
І... Боже. Треба її переставити ось сюди. Тому що якось неудобно воно буде вискакувати. Ну, не це діло. Так. Ось тут ще зламаю трошечки. Так, давай ламайся. Тут поставимо. Так, ну думаю, що тут ще треба огорожа. Так, ось вона. Та ось це мені зараз потрібно буде.
Ну, давай, став.
Так. Пунь, пунь,
Так.
пунь.
І все. О, все, да? Тепер у нас ніхто туди не потрапить?
Угу.
Чи так?
Тільки треба ось так зробити, тому що хтось може перепригнути так блоки.
Щоб не перестрибали. Ага.
Ні, реально так можуть. І ось тут зробити. О.
Угу. Так, а з тієї сторони теж безпечно все?
Ну так, все нормально.
Повернись, будь ласка. Поверни. У цю сторону.
Ось яку в цю.
А, ну, так, цей кут. Я тебе показала, цей кут покажи мені. Ага.
Все нормально.
Угу. А тут вони зможуть перепригнути?
Тут, тут.
Так, ось тут, ось звідси.
Не тикай, будь ласка.
Ну, так а як мені тобі показати, не тикай?
Не тикати же.
Ну, а як тобі показати?
Як сказати? Все, тепер не припригнуть.
Ну, бо ти сказала. А оце що таке, оцей блок? А, це поріг, типу, наш?
Угу.
Не заважає він?
Так, ну я не знаю, мені потрібно зробити так, іначе я не проберуся наверх.
Ну, добре, а так ніхтось інший не зробить, так теж саме.
Ну, зайде, але я не думаю, що хтось іменно там зайде, тому що я там ще ніколи не бачу нікого.
Добре, друзі, пишіть, будь ласка, в коментарях, як ваші враження з приводу нашого першого огородика. Ми дуже раді, що він у нас нарешті вийшов.
Дощ.
Рибалка поки що не вийшла, але все ж таки ми трошки пізніше повернемося до неї, мабуть, у наступній серії, бо цю серію вже повністю зайняла у нас наш огородик, так?
Угу.
Тоді бувайте, друзі, були дуже раді знімати для вас. Ви були на каналі Бджілок, з вами була мама Бджілка.
Та донька бджілка.
Бувайте, друзі!
Бувайте.